І так, зараз порівняємо японську валізу від бренду Lojel з валізою від бренду Samsonite. Порівнювати будемо саме ручні поклажі, тому що між ними наразі різниця у вартості майже в два рази. Там 135 євро приблизно коштує наразі валіза Lojel в ручній поклажі і вдвічі дорожча валіза від бренду Samsonite. Тому дуже багато кому з вас було цікаво, варто ли переплачувати за Samsonite чи все ж таки взяти Lojel. Різниця між середніми розмірами і великими не така суттєва, тому там вже трошки легше обрати. А ось тут питання досить актуальне, тому будемо порівнювати ручні поклажі. І так, поїхали. Обидві валізи зроблені з поліпропилену, що тут робиться в Європі, тому він точно якісний, що тут японці постаралися, зробили його запатентованим і теж льють його ще більш товстим шаром, ніж в бренді Samsonite, тому пробити обидві валізи буде крайне важко, тим паче в ручній поклажі. Поїхали по основним моментам. Зверніть увагу, що валіза від бренду Samsonite трошки ширша, а валіза від бренду Lojel трошки глибша. Тому плюс-мінус по місткості вони будуть однакові. Так, це з приводу об'єму. Поїхали далі. По ручкам. З приводу ручок, бачите, тут така ручка з доводчиком, досить зручна, приємно лягає у руку, класно за неї брати, і цей доводчик потихеньку спускається туди. Тому ручка у Lojel, ну, топова, дійсно топова. Ручка у бренду Samsonite теж має нормальний вигин, таким чином, щоб рука пролізла, не контактувала з валізою, але все ж таки оця система мені більше до вподоби. Поїхали по висувній ручці. Ручка у бренду Samsonite має два рівні фіксації. Як на мене, можна було зробити трошки більше, але люфту сильно не відчувається, тому все одно працьовита ручка і приємно лягає у руку. У бренду Lojel ручка більш товста. Маємо раз, два, три рівні фіксації. Це вже трошки ліпше, тому що ви можете підлаштуватися під свій зріст більш легко. Ну і сам матеріал більш товстий, і ручка, яку ви берете саме в руку, теж трошки приємніше лягає саме в руку. Раз, поїхали далі. По застібкам. Тут в нас більш-менш все схоже. Застібки верхні сховані, мають фіксатори, тому по верхнім і нижнім застібкам питань немає.
З приводу застібки, яка в нас іде основна, яка йде з кодовим замком. Тут така велика, масивна, яка буде тримати при повному навантаженні дуже добре. Тут система йде таким чином, тільки на маленькому розмірі закривається вона таким чином. На середньому і великому ми маємо такі ж самі класичні застібки, як і у Lojel. Не знаю, як це буде на практиці, але мені здається, що легше все ж таки стягнути таку валізу, але це треба практикувати, щоб зрозуміти далі. Всередині обидві валізи зроблені з класного, приємного на дотик матеріалу. У Lojel ми бачимо одне відділення з додатковою кишенею тут. І тут дві кишеньки, ну досить зручно для дрібниць зі стяжним ременем. Але, як на мене, все ж таки у бренду Samsonite тут є перевага, тому що ці бокси, які знімаються, ви можете повністю зняти, покласти в шафу чи куди потрібно, спакувати їх окремо, навіть потім взяти з собою і покласти їх у валізу. Якщо у вас щось забрудниться, наприклад, алкоголь, їжа якась, ви можете це попрати і встановити знову валізу, а цю частину відмити повністю як треба. Тому підклад в бренді Samsonite все ж таки, як на мене, більш цікавий. І одразу сюди, тут в нас є фіксація колес, ось таким чином, натискаючи сюди, ваше колесо повністю можна зняти. Тому навіть для тих, хто, знаєте, здає валізи в багаж, це досить легко. Натиснув кнопку, зняв колеса і здав валізи у багаж. І або при заміні колес не потрібна навіть викрутка, ви можете це зробити будь-чим, натиснувши цю кнопку. Тому по колесам у бренду Samsonite є ось така фішка, і, як на мене, це досить круто. З особистого досвіду, в нас це наша валіза, вона вже після перельоту, і я випробовував її під вагою 20 кг, вона просто чудово їхала за рахунок того, що окрім того, що колеса знімаються з легкістю, в них є ще амортизаційна система. І це відчувалося, тому що коли я з'їжджав з бордюрів, колеса ну реально так плавно амортизували, і в мене є з чим порівнювати, досвід великий з валізами. Тут колеса на рівні. Ну і Lojel не відстає, тому що у Lojel по плавності колес все теж дуже круто зроблено, вони тихі, маневрені і відкручуються ззовні. Тому, наприклад, коли у вас там тісний багажник, ви можете відкрутити колеса ззовні, не відкриваючи підклад, і покласти свою валізу в будь-який там маленький простір. Чи при заміні це теж легко. І зверніть ще увагу, фішка Це те, що чашка, яка буває в інших валізах при ударах ламається і колесо випадає, захищена пластиком. І зверніть, який товстий цей пластик, тому колеса на цих валізах від бренду Lojel зазвичай тримаються дуже круто. І так, ми порівняли ці валізи, і насправді навіть для мене важко сказати, яка з них там краща. Ця трошки легша, ця по деяким показникам нічим не поступається, тому в своїй ціновій категорії там 135 євро просто топова. Тут же знаєте, хто що більше полюбляє. Тут ще є така фішка, бачите, ви можете на лицеву цю частину наклеїти отакі оригінальні наліпки. І це теж така, знаєте, персоналізація, теж додає фішок цій валізі. Ця легша, ця трошки важча, але максимально потужна. Тому кожен для себе зробить правильний висновок. А якщо потрібно буде порівняти інші розміри, то вже напишіть в коментарях, зробимо окреме відео. А наразі дякую з вас лайк.